За Маріуполь! Гармата! 345. Ворог дуже швидко навчився пристосовуватись до ведення війни. Ну, якщо зрівняти з тим, з нашим ворогом, який був на початку повномасштабного вторгнення, то зараз це трошки якісніша армія, на жаль. І, на жаль, вони зараз йдуть в наступ. Але ви знаєте українців, ми сильна нація. Я впевнений в ЗСУ, впевнений в моїх хлопців, впевнений в собі, впевнений в своїх командирах.
З кожним днем ми чуємо ці вистріли, приходи снарядів, міномети, шальні кулі, але що б вони не робили, їм нічого не вдасться. Вони просто прийдуть, так само і підуть дуже швидко. Залишать удобрення на нашій землі.
Відкат 700!
Було б дуже класно, якби нам дали чудові топори. Ми цього дуже чекаємо, прагнемо до цього, але що є, ми стараємося максимально професійно працювати на цій техніці, бо від цього залежить життя і наших побратимів, і нас самих.
Наведено. Я був готовий до цього, а це мої друзі, які пішли за мною, які були готові зі мною йти, не побоялися, як, в принципі, і більшість молоді в нашій країні.
Мінус лютому запиши.
Це наш обов'язок.
Так, рядом.
В Конституції України прописано, що це є наш обов'язок – захищати нашу країну.
89 36.